Завершуючи день, кожна родина прагне спокою та взаєморозуміння. У ці вечірні години, коли ми збираємося разом або думаємо про своїх близьких, згадаймо про безцінні сімейні цінності: любов, терпіння, взаємоповагу та прощення. Саме вони є фундаментом щасливого дому. Піднесемо молитву за мир та злагоду у наших оселях, звертаючись до святої мучениці Параскеви П'ятниці, яка є покровителькою сімейного щастя та домашнього вогнища. Молитва. О, Всемилостивий Господи, молимося Тобі через заступництво святої мучениці Параскеви. Даруй мир та злагоду в нашій родині. Розвій усі непорозуміння, суперечки та образи. Навчи нас прощати, терпіти та любити один одного щирою і чистою любов'ю. Зміцни наші сімейні зв'язки, наповни дім Твоїм благословенням та теплом. Нехай кожен член родини знайде спокій і підтримку у цій спільній молитві. Амінь. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.